Ларисо, в розглянутих сьогодні Верховною Радою питаннях, які ви виділяєте?
Насправді сьогодні дуже важливий день, багато євроінтеграційних законопроектів, багато законопроектів, точніше постанов щодо створення тимчасових слідчих комісій, зокрема щодо розслідування фактів насильства, куди ввійшла я тимчасову слідчу комісію, також тимчасова слідча комісія щодо неправомірного розподілу гуманітарної допомоги, є певні застереження, і це буде розслідуватися на рівні ТСК Верховної Ради. Також багато екологічних ратифікацій, що стосуються саме створення реєстру викидів, щодо також проєктів, які стосуються саме питань, які вимагає від нас Європейський Союз. Це також приєднання до програми LIFE, це можливість доступу для України до європейських екологічних грошей, тобто це залучення донорських коштів. Також багато важливих законопроектів щодо питань мобілізації, оборони і безпеки. Зокрема, ми сьогодні проголосували, що звільнятися від мобілізації будуть ті чоловіки, які мають 3 і більше дітей. Це, я вважаю, давно стоїть це питання в суспільстві і воно нагальне. Також щодо земель, котрі на кордоні з Російською Федерацією, з агресором, які потрібні для облаштувань пунктів перетину і для оборони. Там теж, скажімо так, полегшується оформлення цієї землі для того, щоб передати її державній службі, державній прикордонній службі. Тобто багато військових, багато екологічних, багато євроінтеграційних законопроектів, практично суперечливих законопроектів сьогодні немає. Досить швидко працює Верховна Рада, тому що все, що таке було під питанням, було вчора знято на погоджувальній раді.
Пані Ларисо, щодо створеної ТСК, в яку, зокрема, увійшли і ви, це якась недовіра до правоохоронних органів, чи ви більше вбачаєте, що роль парламенту тут, і спостережна, і допоможе заакцентувати на цих питаннях увагу?
Ну, насправді правоохоронна система працює досить непогано. Ми не раз зустрічалися з генеральним прокурором і з європейцями, представниками Парламентської асамблеї Ради Європи. Якраз тут дуже плідно йде робота разом з нашими партнерами щодо розслідування фактів насильства. Це стосується і не тільки жінок, а, на жаль, і дітей, і чоловіків. Тому тут треба заакцентувати і для того, щоб теж потім виносити це на міжнародну арену. Плюс, ви розумієте, факти насильства дуже Дуже часто люди відмовляються від розслідувань. І тут теж треба заакцентувати увагу, допомагати, психологічна підтримка ведення цих людей, які постраждали від насилля саме російських агресорів.
Кінцевий результат роботи комісії ви яким бачите?
Я думаю, це на контролі мають бути всі випадки насильства, всі, і максимальне сприяння цим справам.
Скажіть, ваш комітет виносив на сьогоднішнє засідання чи на завтрашнє якісь законопроекти?
По місцевому самоврядуванню сьогодні питань немає, а завтра буде розглядатися бюджет.
Кілька слів про бюджет і бюджетний процес в нинішніх умовах.
Насправді я була в цій комісії, де відбувалося слухання, де ми від групи «Довіра», де був міністр фінансів пан Марченко. Дуже просто можна охарактеризувати цей бюджет, це бюджет оборони і безпеки. Там 70, навіть 80% коштів саме йдуть на військових, на оплату праці, на їхню оплату, на озброєння. Тобто це бюджет для перемоги. Дуже мало видатків на все решта. Абсолютно апарат чиновників скорочується, там економія 11 мільярдів. Ну і ще на другому місці це соціальна сфера, друга після оборони, це там решта 20, ну може трошки менше відсотків. Тому дуже мало питань у депутатів, тому що ми розуміємо, що на розвиток коштів немає. Наша задача в цьому році максимально все зробити, щоб ви вистояти, перемогти. Тому непростий взагалі бюджет буде, бюджетний процес, але я думаю, що ми тут знайдемо спільну єдність, тому що ціль одна – перемогти.
Дякуємо вам дуже. Спасибі.
Дякую.